Тема рубрики «Експерт_Інфо» – Вступна кампанія 2023. Нюанси та умови. Спілкуємося з директоркою Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної військової адміністрації, докторкою економічних наук, професоркою Дарією Іванівною Басюк.
Доброго дня, дорогі друзі! Дарія Басюк, директор Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної військової адміністрації. Освіта Хмельниччини працює в умовах військового часу з величезним напруженням, проте і педагоги, і учні намагаються здобувати якісні знання для того, щоб розбудовувати незалежну Україну і, звичайно, продовжувати навчання в закладах професійної, фахової, передвищої та вищої освіти.
Як проходитиме національний мультипредметний тест у 2023 році?
Цього року була бурхлива дискусія стосовно підсумкової атестації, стосовно національного мультипредметного тесту, і лише 20 березня 2023 року вийшов юстований наказ Міністерства освіти і науки України за номером 318 про організацію та проведення у 2023 році національного мультипредметного тесту. Відповідно до цього наказу, національний мультипредметний тест включає дві основних дисципліни – це математика та українська мова, а також дисципліни на вибір. Зокрема, це <clears throat> історія України, іноземна мова, біологія, фізика і хімія. Таким чином, кожен випускник відповідно до своїх інтересів, відповідно до рівня своєї підготовки, з власних уподобань може обрати варіативну частину національного мультипредметного тесту і таким чином проявити свої знання і набрати найвищий бал.
Коли і як потрібно реєструватися на проходження національного мультипредметного тесту?
Для того, щоб здати національний мультипредметний тест, перш за все, треба створити офіційний кабінет. Як правило, в цьому допомагають педагоги в тій школі, в тому закладі освіти, де навчається майбутній абітурієнт. Після того, коли ви створили особистий кабінет, подати заявку можна з 3 квітня по 3 травня 2023 року. Тобто є місяць для того, щоб заповнити всі необхідні дані і надіслати заявку. Після цього у вашому кабінеті з'явиться відповідна інформація, де ви можете вибрати предмет додаткового тесту, населений пункт і той пункт здачі з національного мультипредметного тесту, який вам є найбільш зручним, який ви собі віддаєте пріоритет. Таким чином, до 7 травня ми розраховуємо, що основна маса випускників шкіл вже вибере національний мультипредметний тест, додатковий предмет, і де саме вони можуть здати для того, щоб ми могли створити безпекові умови.
Де і коли буде проходити національний мультипредметний тест цього року?
Якщо говорити про, власне, здачу національного мультипредметного тесту, то це буде проходити в два етапи. Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме з 5 до 23 червня, І додаткова сесія з 11 до 24 липня. Звичайно, залишилося сталим, що це буде спеціально обладнаний комп'ютерний клас, підключений до мережі інтернет. Але тут є особливість, що з огляду на безпекові умови ми розширили кількість пунктів здачі національного мультипредметного тесту. І якщо раніше це було в 5 громадах Хмельницької області, то зараз це в 18 громадах 27 локацій. Таким чином, практично кожен випускник може недалеко від свого помешкання, недалеко від свого населеного пункту або прямо у своєму населеному пункті обрати зручний для нього тимчасовий екзаменаційний центр і недалеко подорожувати для того, щоб здати НМТ.
Що робити тим, хто не встиг зареєструватись на національний мультипредметний тест?
Тобто всі ті, які не зареєструвалися на основну сесію або з якихось міркувань, за станом здоров'я, або за тим, що знаходяться поза межами України, або не встигли прийняти остаточне рішення і не здали в основну сесію, вони можуть зареєструватися і в додаткову сесію з 11 до 24 липня ще здати національний мультипредметний тест. Результати національного мультипредметного тесту будуть оцінюватися як типово це за 200-бальною шкалою. Для того, щоб тест вважався зданим і результати зараховувалися до вищих навчальних закладів або закладів передфахової вищої освіти, то результат має складати від 100 до 200 балів. Хочу сказати, що це 10% запитань тестових, на які треба дати правильну відповідь, і таким чином ви отримаєте шанс на вступ до вишу. Якщо говорити про час здачі НМТ, то це 180 хвилин, з них передбачена частина часу на обов'язкові предмети і частина часу на предметів на вибір. Як правило, це тестові завдання, їх практично не буде у відкритій формі, всі будуть закритої форми, але це буде частково такі завдання, не тільки обрати правильну відповідь, а також там ставити слово, цифру або формулу, якщо це треба буде необхідно при розрахунку.
Чи можна одночасно подавати заяви на денну та заочну форми навчання у різні університети?
Вступ до закладів фахової передвищої освіти і вищої освіти також регулюється відповідними наказами Міністерства освіти і науки України, і він має в цьому році теж особливості. Ці особливості пов'язані з воєнним станом і також з тим, що максимум безпекових умов, максимум цифровізації, максимум дистанційної подачі документів. Що стосується вступу до університету, то майбутній абітурієнт може подати до 5 заяв на бюджетні місця і до 20 заяв на контрактну форму навчання. Тобто за різними спеціальностями до різних вишів можна подавати от таку кількість заяв.
Які ключові інструменти цьогорічної вступної кампанії?
Ну, ключовими інструментами і документами будуть, звичайно, результати національного мультипредметного тесту.
Багато вузів також встановлюють свої коефіцієнти для додаткового предмету, тобто в залежності від спеціалізації. Це може бути підвищений коефіцієнт для результатів з хімії, фізики, якщо це фаховий факультет, це може бути із історії України, якщо це гуманітарний факультет. Тобто вузи, користуючись своєю автономією, користуючись специфікою, враховуючи, верніше, специфіку тієї чи іншої спеціальності, будуть зараховувати до конкурсного балу результати національного мультипредметного тесту з відповідними коефіцієнтами. На творчій спеціальності також проводиться творчий конкурс, результати якого також зараховуються до конкурсного балу. Хочу зауважити, що, як правило, ті абітурієнти, які відвідували підготовчі курси при відповідних вишах, вони також мають преференції, це 10 додаткових балів до 10 додаткових балів до результатів до конкурсного відбору. Таким чином, зважаючи на ті пільги, які можуть мати абітурієнти відповідно до правил прийому, зважаючи на результати національного мультипредметного тесту, зважаючи на результати творчого конкурсу, я думаю, що більшість тих випускників 22-23 навчального року зможуть стати студентами наших вишів.
Як на Хмельниччині підтримують фахівців після закінчення навчання?
Крім того, що на Хмельниччині вузи державної форми власності мають достатньо велике державне замовлення. Зараз якраз іде остаточний уже розподіл державного замовлення і пріоритетні спеціальності для регіону підтримуються за рахунок коштів державного бюджету. Також ми стимулюємо заклади вищої освіти і передфахової вищої освіти комунальної форми власності за рахунок регіонального замовлення. І хочу сказати, що велика кількість абітурієнтів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, Хмельницького університету управління і права, наших медичних коледжів, абітурієнти, які хочуть вступати на творчі спеціальності до коледжів культури, до Кам'янець-Подільського індустріального коледжу і коледжу будівництва архітектури, вони можуть також скористатися місцями регіонального замовлення і також безкоштовно навчатися.
Чи будуть збережені усі пільги та пільгові категорії для абітурієнтів та студентів?
Пільгові категорії збережено, крім того, розширене за рахунок дітей, учасників бойових дій, а також загиблих під час бойових дій, а також, власне, самих учасників бойових дій.
Чи є можливість перекваліфікуватися в умовах сьогодення на Хмельниччині?
Освіта впродовж життя є світовою тенденцією, і вона характерна і для нашої регіональної системи освіти, і для, звичайно, освітнього середовища України. Відповідно, особливо це актуально в зв'язку з переміщенням великої кількості людей, втратою роботи і необхідністю адаптуватися в нових умовах.
Тому ми пропонуємо можливість отримати нову компетентності, нові робітничі кваліфікації в закладах професійної освіти Хмельниччини. Зокрема, якщо вас цікавить професії, пов'язані з побутовим обслуговуванням, сервісом, офіціанти, бармени, кухарі, кондитери, перукарі, швея, це все можна за кошти донорських організацій отримати такі навички і потім, відповідно, отримати роботу. Крім того, популярністю користуються, наприклад, спеціальності електрозварювання, ремонт автомобільних і колісних засобів, лісоруби. Це те все, чого потребують роботодавці Хмельниччини. Крім того, сьогоднішніми правилами прийому до вищих навчальних закладів можна змінити свій фах, тобто отримати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра за однією спеціальністю, відповідно освітню ступінь, наприклад, магістра за іншою спеціальністю. Для цього треба здати єдине фахове випробування і здати також ЄВІ, так званий єдиний вступний іспит, який складається з загально таких, скажімо так, загальноосвітніх запитань і випробування з іноземної мови, і фаховий іспит, який передбачається для окремих спеціальностей, який визначає рівень фахової підготовки. Також такі програми існують в усіх вишах України і Хмельниччини, зокрема, і тому на магістратуру, я думаю, і в цьому році буде досить великий попит, досить великий конкурс.
Дякуємо за вичерпні відповіді. Сподіваємося, що вони будуть корисними для абонентів компанії «ЕВЕРЕСТ» та всіх, хто перегляне інтерв'ю.